Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні на нашому огляді черговий німець, який ми привезли із Німеччини. Тож, що ж це за автомобіль? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Сьогодні до вашої уваги бензинова версія німецького бестселера середнього класу, а саме Opel Astra. дві тисячі чотирнадцятий рік, атмосферний бензиновий двигун об'ємом один і шість літра, пробіг складає сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Привезли, привезли ми цього німця, як я вже говорив, із Німеччини. В такому класному темно-сірому кольорі дуже личить цій машинці. Є у нас по комплектації е, денні ходові вогні реалізовані таким чином. Є у нас тут поворотнички, не путайте із е, протитуманними фарами, це поворотники. Далі тут ми бачимо, є легкосплавні диски та класна гума Continental Eco Contact. Дуже класна і дуже мені подобається саме е, Continental. М'якенька, безшумна, їхати одне задоволення на цій гумі. Далі по комплектації. Так, по комплектації. Бачимо передні склопідіймачі, електрика по зеркалам. Сідаємо в салон. Що помічаємо тут? Сидіння регулюється вперед-назад та є мікроліфт також. Далі, е, мультифункціональне кермо, тут функція speed-limit контролю, тут управління е, мультимедійною установкою, яка в нас знаходиться тут. Підключення телефона по Bluetooth присутнє. Що у нас тут ще? Кондиціонер установлений. Я думаю, що тут можна виводити і навігацію, а можливо і не можна. Треба розібратися, подивитися, як це працює. П'ятиступенева механічна трансмісія. Салончик у нас чистенький, доглянутий, знаходитися тут приємно. Так, зараз я підрегулюю сидіння під себе, як би мені було зручно. Рульова колонка по вильоту та по висоті. Я думаю, що десь... От, правильна посадка. Мені так зручно. О, десь отак. Так, давайте подивимось тепер, що задній ряд пропонує нам при такій конфігурації переднього сидіння. О, по задньому ряду тут у нас місця достатньо. Один, два, три, чотири попугая до спинки переднього сидіння і до потолку ось така відстань. В цілому відчуваю я себе тут комфортно. Сидіння у нас чистеньке, бачите? Потолочок також чистенький. Підлокітничок у нас регульований. Бачите? Прикольно. Ергономіка присутня в цьому автомобілі. Не дарма, він же німець. Давайте до, до багажного відділення перейдемо.
В багажнику у нас знаходиться ще комплект коліс. Не будемо занурюватися в багажник. Ми показали вам багажник у такій же самій Астрі, тільки один і сім дизель. Багажники тут одинакові. Ось єдине, що вам треба бачити тут, це комплект коліс, який іде на дисках із цим автомобілем. Це зима, тож ви будете повністю підготовлені, купивши цю машину. Знаєте, що у вас є комплект коліс. Тож закриваємо багажник і рухаємось далі. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми беремо наш товщиномір. Давайте ж подивимося, що у нас по лакофарбовому покриттю. Скажу вам наперед, не лякайтеся товщині фарби на цьому автомобілі, тому що він із заводу пофарбований в двойний слой фарби. Тож поїхали. Ага, треба увімкнути. сто сімдесят сім. Хоч цей прибор і показує синеньким, але не лякайтеся, це не фарбовані деталі. Я вам зараз це все буду показувати. сто п'ятдесят один, сто дев'яносто п'ять, сто вісімдесят два, сто сімдесят три. Саме цікаве, дивіться, цинк. Чому ці автомобілі цінуються, джейки? Тому що тут цинкований кузов. Дверка водійська сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто тридцять вісім. Задня дверка сто п'ятдесят, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім. І тепер саме головне, як ви можете зрозуміти, це друга фарба чи вас просто дурять. Другий слой фарби мається на увазі. Проєм дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім. Це свідчить про те, що е, якщо у вас двойний слой на самому кузові, то у вас двойний слой має бути і на проємах. Тобто не може бути такого, що тут б'ється під двісті, а проєми все рівно б'ються п'ятдесят шістдесят. Це обман. А от якщо проєми б'ються сто, а тут двісті, то це означає, що це двойний слой фарби. Дах сто вісімдесят три, сто вісімдесят три. Заднє крило по водійській стороні сто вісімдесят чотири, сто шістдесят три, сто сорок чотири. Далі ляда сто п'ятдесят шість, сто сорок п'ять. Давайте ще внизу сто тридцять один. Так, далі. Проєм. Ой, проєм кажу. Заднє праве крило двісті вісімдесят п'ять, триста чотири, двісті вісімдесят сім, двісті вісімдесят сім, триста сорок чотири. От тут є другий слой фарби, і по прибору це видно. <clears throat> Рухаємось далі.
сто вісімдесят шість, сто шістдесят два, сто тридцять дев'ять, сто сорок п'ять, сто двадцять вісім, сто тридцять сім. Проєм. А, ми забули глянути задній проєм по водійській стороні. Вибачаюсь, друзі. Давайте, щоб відразу, не відходячи від кас, так би мовити. сто чотирнадцять, вісімдесят два. Бачите, проєми всі б'ються вище, ніж зазвичай. Так, задній проєм по правій стороні сімдесят вісім, шістдесят чотири, сімдесят вісім, сто чотири. Так, цю дверку ми били. Проєм цей. Щось я вже запутався. сімдесят три, вісімдесят два, сімдесят вісім. Переднє праве крило. сто сорок, сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять і сто один. Тож, друзі, ми бачимо з вами, що по нашому автомобілю немає особо нічого критичного. Є перекрас ось цього заднього правого виходить крила. Тому виходить, що в нас підфарбований косметично тільки один елемент по цій Астрі. Все ми вам показали, побачили, критичного цього нічого немає, а ми рухаємось далі. А тепер давайте подивимось на сервісну історію автомобіля. Вона у нас є. В бардачку нас зустрічають такі ось сервісна книжка сама. Відкриваємо її. Так. Оце, я так зрозумів, він код нашого автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. І ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. Так, далі йдемо до сервісів. Так, перший сервіс у нас був у дві тисячі п'ятнадцятому році, пробіг складав сімнадцять тисяч кілометрів. Другий сервіс у нас був в шістнадцятому році, пробіг складав тридцять сім тисяч кілометрів. Наступний сімнадцятий рік, пробіг п'ятдесят дев'ять, вісімнадцятий вісімдесят три, дев'ятнадцятий сто один, двадцять перший сто вісімнадцять, двадцять другий сто тридцять три. Так, далі двадцять третій сто п'ятдесят чотири, двадцять четвертий сто сімдесят два і двадцять п'ятий сто вісімдесят сім тисяч сто двадцять чотири кілометри. Чи сто двадцять дев'ять, я тут так не зрозумів почерк цей. Е- на цьому записи саме в сервісній книжці закінчуються. Тут у нас є е- Corrosion Service, це обробляють автомобіль від е, корозії. В шістнадцятому році проходив він пробіг тридцять сім тисяч, в сімнадцятому році п'ятдесят дев'ять тисяч, в двадцять четвертому році сто сімдесят дві тисячі. Це автомобіль проходив обробку антикорозійну в Європі.
Так, і останній документ, в якому є у нас зафіксований пробіг, це європейський техогляд від фільм, від фірми Dekra. Датується він е, чотирнадцятим нуль четвертим двадцять п'ятим і останній зафіксований пробіг складає сто вісімдесят сім тисяч сто двадцять дев'ять кілометрів. Ось так виглядає. Це дублюючий. На сьогоднішній день пробіг складає сто дев'яносто шість тисяч сімсот вісімдесят три кілометри. Тобто десять тисяч тому було, було останнє Т О і останній зафіксований пробіг. А тепер давайте запустимо двигун автомобіля і подивимося, що у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає атмосферна бензинова рядна четвірка об'ємом один і шість літра. Двигун із маркуванням А шістнадцять Ікс Е Р. Е, значить, у нас кількість циліндрів чотири, клапани шістнадцять, по чотири на циліндр, це система ДОХЦ, ви її, можливо, знаєте. Потужність складає сто п'ятнадцять кінських сил та крутний момент сто п'ятдесят п'ять ньютонів на метр. Система живлення у нас багатоточкове розподільне впорскування, простими словами Ем Пі Ай. Е, тип Г Р М ланцюговий привід, блок у нас чугунний, головка алюмінієва. Стиснення, ступінь стиснення десять і вісім до одного і екостандарт Євро п'ять. Друзі, простими словами, цей двигун зарекомендував себе як надійний, як економічний та неприхотливий. Джерела в інтернеті вказують на середню витрату палива в районі шести з половиною літрів. Що вам ще треба? Здоровий німецький універсал, який споживає мінімум палива. По нашому мотору немає підтікань, запотівань, працює він рівнесенько, тихесенько, жодних зайвих звуків тут немає. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте надійний німецький універсал з класним, ресурсним атмосферним двигуном, куди ви зможете доустановити газове обладнання, якщо у вас буде така потреба. Крутий колір, два комплекта гуми, свіжоімпортований із Європи. Тож, друзі, завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, була Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Ми завжди вам раді.